Оновлений Han, оновлений Zeekr 001. Та чи можливо за 10 хвилин зарядити електромобіль? Про ці новини я розповім вам у Charge News. Всіх вітаю, ви на каналі ChargeSpy, це рубрика Charge News. З вами Влад, і як завжди я розповім вам про актуальні новини з ринку китайських електромобілів. Що ж, досить зненацька вийшла новина про оновлення деяких лінійок від BYD, а саме Han та Tang. Адже минулого року оновлення, яке зветься Champion Edition, вийшло аж у травні, а цього року нове оновлення вийшло вже аж у лютому. Ну, красунчики, прискорились, можна так подумати. Але якщо порівняти оновлення того року та цього року, то воно значно зменшилося, тобто об'єм цього оновлення. Наприклад, минулого року у травні вийшов, можна навіть сказати, зовсім новий Song Champion Edition, Song Plus, огляд на який ми знімали у нас на каналі. Це дуже гарне насправді авто, як зовні, так і по характеристикам. І посилання на цей огляд я залишу у підкасті та також у описі до цього відео. У цьому році оновлення торкнулося більше гібридних моделей, але ж і електричну версію, в даному випадку BYD Han, не обділили. І що ж там за оновлення, зараз розповім. Насправді, хоч оновлень і небагато, але вони досить значимі. Ну, по-перше, це назва оновлення, яка тепер красується поряд із словосполученням BYD Han. І тепер повна назва 2024 року звучить як BYD Han Honor Edition. Але найвища комплектація має ще деяку приставку і називається Eye of God, що перекладається як Боже око. Що вони мали на увазі, я і гадки не маю, але давайте я вам розповім про самі оновлення, які важливі. Наприклад, одне з головних – це перехід на архітектуру 800 вольт, адже повільне заряджання постійним струмом завжди було одним із недоліків автовиробника. Але тут є прикол. Han 2023 року мав зарядку 600 вольт, а 2024 року був оновлений до 620 вольт. Діапазон напруг акумулятора від 600 до 900 вольт вважається архітектурою 800 вольт, тому технічно Han 2023 року вже був на цій архітектурі. Що ці зміни нам дають? Його пікова потужність при заряджанні збільшується з 200 А на 250 і з 120 кВт на 155 кВт. Новий електричний Han тепер може заряджатися від 30 до 80% за 25 хвилин. Це, в принципі, навіть менше часу, ніж іноді ви на звичайній заправці чекаєте хот-дог. Друге важливе оновлення полягає у додаванні нового DiPilot 100 ADAS до найвищого рівня комплектації. Ця система працює на базі чіпа Horizon Journey 5 з обчислюваною потужністю 128 TOPS, а також забезпечує інтелектуальне паркування та автопілот на шосе. Han оснащений різними датчиками, такими як 5-мм радари, 12 ультразвукових радарів і 11 камер, які надсилають дані в його DiPilot 100 ADAS. Ще важливий момент, який варто озвучити, це те, що його стартова ціна на 14% менша, ніж стартова ціна минулого оновлення Champion Edition. З такою тенденцією років так через 10 можна буде купувати новий Han тисяч так за 15. Шуткую, але хто знає. Так, друзі, тепер трішечки про те, що залишилось таким, як і було. І для цього я пропоную порівняти ось цю нову версію Honor Edition з минулою Champion Edition, і допоможе нам в цьому портал EVLAND, посилання на який я залишу у описі до цього відео. Так, ну ось на порталі я знайшов BYD Han, його можна ось так покрутити, тут є 3D-модель. Вибираю у варіантах Champion Edition. І порівнюємо з тією ж Honor Edition по характеристикам. Спершу давайте по дизайну. Ну, насправді дизайн не змінився. Ось ви зараз бачите фото нового Honor Edition, а ось ви бачите фото, а точніше навіть 3D-модель Champion Edition. У цьому випадку зовнішність взагалі ніяк не змінилася. А от, наприклад, якщо порівняти з минулою версією Genesis Edition, це 2022 року, то ми вже бачимо різницю. Наприклад, ось тут ви можете замітити ось ці воздухозабірники. Ось, дивіться, зараз ви помітите різницю. Бачите, є різниця. А також різниця в фарах, у виступах над крилами на капоті. Вона тут більш така гладка якась. І ось основна відмінність – це бампера. Якщо подивитися ще 2020 року, то ми побачимо, що тут іще більші зміни. Тобто тут взагалі інший бампер був, вона якась була трішечки вища і менш спортивна. Ну і дивіться, я порівняємо зараз 2020 рік із 2023 роком. Взагалі по-іншому виглядає, хоча те саме авто. А в порівнянні із 2024 роком взагалі немає ніяких змін по зовнішності. А от якщо поглянути на технічні характеристики, також немає ніяких змін. Батарея така ж на 85,4 кВт, такий же запас ходу близько 700 км, потужність 517 кінських сил, розгін 3,9 секунди до 100, і зараз ви навіть бачите на фото ті ж самі цифри. Крутний момент 700 ньютон на метрів. Ну і все це нам говорить про те, що оновлення торкнулося лише архітектури заряджання та системи ADAS. Що ж, оновлень хоч і не так багато, але вони реально важливі. Шкода, звичайно, що вони ніяк не намагалися змінити зовнішність, щоб було трішечки краще, напевно, як це, наприклад, було у минулому році з Сонгом, там зовсім інший дизайн, як у салоні, так і ззовні. І це було реально прикольно, вау, був стрибок вперед.
Але з приводу Хана, мабуть, це і краще, тому що ну куди вже її змінювати, ну вона і так ідеально виглядає. А я нагадую, що якщо ця BYD спокусила вас, як і мене, то звертайтеся до наших менеджерів у компанію ChargeSpy. Всі контакти в описі до цього відео, і це буде кращим рішенням у вашому житті. А знаєте, що ще буде найкращим рішенням у цьому місяці, якщо ви заплануєте бути присутнім на нашому чарж-стрімі 7 березня. Це вже через декілька днів. Друзі, одразу попереджу, що це буде не того типу стрім, який був минулого разу, хоча він вам дуже сподобався, і ми насправді також кайфанули від нього. Це буде трансляція зовсім іншого рівня.
Запрошуємо вас на наступний наш прямий ефір, де ми будемо обговорювати питання, як BYD Song Champion пережив українську першу зиму. У цьому ефірі ви зможете задати запитання в реальному часі та отримати відповіді на них в прямому ефірі. Ми протестуємо автомобіль на швидкості. Протестимо автомобіль на бездоріжжі, а також піднімемо на підйомник, щоб разом дізнатися, чи готовий BYD Song Champion до українських доріг та їх викликів. Чекаємо на вас в прямому ефірі.
Тому обов'язково заплануй собі цю дату. Чекаємо тебе 7 березня, четвер, вечір. Не пропусти. У минулих випусках новин ми поступово прокачували тему оновлення Zeekr 001, і 27 лютого він нарешті офіційно вийшов у продаж на китайському ринку. І зараз я готовий розповісти вам про нього усю інформацію. Новий Zeekr 001 був представлений у Китаї з багатьма вдосконаленнями порівняно з його попередником. Він має потужність до 58 кВт, запас ходу понад 700 км, передова система автономного водіння, 28 динаміків і тощо. На перший погляд, новий Zeekr 001 схожий на свого попередника, і так і є, однак його зовнішній стиль було покращено, а точніше перенесено зі спортивної версії FR, випущеної минулого року. У нього більш агресивні бампери, датчик лідар на даху та новий задній спойлер. Всередині новий Zeekr 001 також оновили, подібно до Zeekr 001 FR. Серед інших оновлень функція вібрації сидіння, 15,6-дюймовий екран, який можна повертати ліворуч і праворуч, 35,5-дюймовий проекційний дисплей із доповненою реальністю та чіп Snapdragon 8295.
Новий Zeekr 001 використовує платформу 800 вольт. Завдяки цій технології він підтримує зарядку V2V з піковою потужністю 60 кВт. Це означає, що Zeekr 001 може заряджати інший електромобіль потужністю середньої зарядної станції постійного струму. Крім того, ця платформа дозволила Zeekr збільшити вихідну потужність. Тепер Zeekr 001 з акумулятором LFP може заряджатися від 10 до 80% за 11,5 хвилин завдяки системі 5C. Потрійний акумуляторний блок з хімією NMC може зробити те саме за 15 хвилин завдяки системі 4C. За словами Zeekr, він може заливати 256 км за 5 хвилин. Це дуже швидко, друзі, і за такі оновлення їм, ну, реально браво. А взагалі ситуація така, що Zeekr якийсь час випускався на ринок у своїй там першій чи другій версії. Конкуренти його обгоняли по різним параметрам, а потім бац, і в цьому році Zeekr просто випригнув на голову вище за своїх конкурентів і став реально не просто такий же класний, а ще й краще. Також новий Zeekr 001 став швидше, адже його оснастили електродвигуном із постійними магнітами потужністю 310 кВт на задній осі, запозиченим у Zeekr 00 FR. Модель із повним приводом також має асинхронний двигун на передній осі на 270 кВт. Перевагою використання цього типу електродвигуна на передній осі є висока енергоефективність під час руху на низькій швидкості в пробках. З іншого боку, новий Zeekr 001 може розігнатися до сотні за 3,3 секунди. По батареї Zeekr має два варіанти хімії та ємності, а саме на 95 кВт годин LFP із запасом ходу 675 км та на 100 кВт годин потрійна NMC, запас ходу від 700 до 750 км в залежності від типу приводу. Всередині цей ліфтбек має 28 динаміків Yamaha на 3000 Вт замість лише 8 динаміків у попередника. Кожен підголівник, крім центрального заднього сидіння, має два вбудованих динаміка. Більше цього, ця акустична система є стандартною. Ще одна особливість Zeekr 001 – панорамний дах із 10 незалежними сегментами, що змінює колір. Ну тут же вони понтанулися. Zeekr 001 також оснащений дверима з електронним приводом і двокамерною пневматичною підвіскою, що підвищує комфорт водіння. Він також має систему безперервного контролю амортизації CDC, яка покращує керованість автомобіля. До речі, Zeekr пишається тим, що перший китайський пілот Формули 1 Джоу Гуаньюй допоміг налаштувати шасі машини. Друзі, новий Zeekr вийшов реально крутим і на голову вище за свою минулу версію та за деяких своїх конкурентів.
Ну, а якщо ви хочете собі замовити Zeekr, то звертайтеся до компанії ChargeSpy. Усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео. А якщо ви ще ніколи не каталися на електромобілі, не знаєте, що це таке взагалі за двіж електромобільний, то ми запрошуємо вас до нас на тест-драйв. І ви зможете покататися на реально крутому BYD Song Plus Champion Edition, дізнатися, що таке електромобіль та що таке реально класний електромобіль. А через декілька тижнів у вас буде змога покататися на BYD Tang, який скоро вже приїздить до нас. А ще трішки пізніше ви зможете покататися на BYD Song L, довгоочікуваний Song L, який вже їде до нас і, скоріше за все, в березні вже буде. Тому весна буде дуже насиченою. Уся інформація, нагадую, яка вам потрібна, знаходиться у описі до цього відео. Друзі, а тепер для вас загадка. Як ви вважаєте, чи можливо зарядити акумулятор на 100 кВт годин з 10 до 80% за всього лише 10 хвилин? Як ви вважаєте? Я б сказав, напевне, що поки що ні. Але до теперішньої новини, адже MPV Li Mega, про який я вже неодноразово розповідав у минулих випусках новин, має реально унікальну зв'язку архітектури та батареї від CATL Qilin на 102 кВт годин. Зараз розповім вам детальніше про цього монстра. Li Mega може офіційно збільшити заряджання 500 км за 12 хвилин завдяки швидкозарядному акумулятору 5C Qilin від CATL. Під час дорожніх випробувань Li Auto перевершила це і показала час зарядки від 10 до 80% за 10 хвилин 36 секунд із максимальною потужністю 521,2 кВт. Тест проводив китайський блогер. Заряджання почалося на 10%, коли запас ходу становив 68 км, і закінчилося на 80%, коли діапазон збільшився до 568 км. Пікова потужність 521,2 кВт припала на 18%. Ну, якщо я на початку цих новин казав, що за 20 хвилин вам, можливо, і не встигнуть приготувати хот-дог, а тут взагалі 10 хвилин та ще й більше 500 кілометрів заливається. Ну це просто якісь космічні параметри. Подібний результат тесту був отриманий у жовтні минулого року, коли витік тестового відео показав, що Li Mega зарядилася з 6 до 80% за 11 хвилин і 2 секунди. Це становило 77,3 кВт годин потужності за 11 хвилин. Тоді пікова потужність зарядки була трохи вищою і досягла 521,59 кВт. І буквально декілька днів тому на китайському ринку Li Auto Mega вийшов офіційно на продаж на китайському ринку. І у різних новинах я розповідав деякі подробиці, які виходили того часу. Але якщо ви хочете повноцінну новину чисто про Li Auto Mega, Щоб я включив цю новину у один із наступних випусків, то пишіть про це у коментарях, і я обов'язково додам цю інформацію до вже наступного випуску і розповім вам усю інформацію про Li Mega, про всі характеристики та можливості цього MPV. Li Auto не хоче покладатися на сторонню інфраструктуру зарядки, яка може зіпсувати процес зарядки, і вони оголосили, що створять свою мережу зарядних пристроїв. Станції Li Auto матимуть налаштування 3 плюс 1, тобто завжди буде один зарядний пристрій потужністю 480 кВт і три зарядні пристрої потужністю 250 кВт. Ну і трішки нагадаю основні характеристики. На борту Mega є два електродвигуни загальною потужністю 400 кВт. Вони живляться від потрійної батареї NMC від CATL ємністю 102,7 кВт годин, що забезпечує запас ходу у 710 км. Ну і ви знаєте, куди потрібно звертатися, якщо цей автомобіль вас зацікавив. Усе знаходиться у описі. А не зацікавити такий електромобіль, я гадаю, не може. Тим більше, якщо ви шукаєте собі сімейний автомобіль і щоб він був реально великим. Тому звертайтеся до компанії ChargeSpy та цікавтеся цією пропозицією. Що ж, на цьому всі новини, якими я хотів з вами поділитися сьогодні. Я сподіваюся, що вони були для вас корисними та сподобалися вам, що цей випуск був для вас цікавим. А я нагадую, щоб ви не забували підписуватися на всі наші соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Це TikTok, Instagram, Facebook, а також не забувайте про нашу Telegram-групу, де дуже цікаві бесіди проводяться у різних чатах, присвячених різним брендам. Ну а також підписуйтесь на наш YouTube канал, де виходять дуже цікаві відео, дуже цікаві огляди. Тепер ми ще й стрімити почали в дуже цікавому форматі. І я нагадую, 7 березня вас чекає щось реально мега розривне, тому заплануйте собі цю дату, четвер вечір, щоб ви не пропустили це все подивитися прямо онлайн і прямо зараз, тому що ви матимете змогу задавати питання у прямому ефірі, а не просто потім подивитися запис. Хоча той, хто не зможе, потім зацінить це все у записі. На цьому я з вами прощаюся. З вами була команда ChargeSpy та Влад. Всім бувайте!